Людство. Все. Чи буде в Україні голод? Ні. Як ви відкрили в собі свої здібності? <laughs> Це довгий шлях. Дивіться, в мене є в Інстаграм highlights, ну, такий кружечок над всіми дописами, називається «Мій шлях». Почитайте, я там багато чого пробувала, багато чого, але потім, я ж вам кажу, що мене творець розбудив, пробудив мені ці всі заховані частинки. Вони почали активізуватися, сильно активізуватися, вони прискорили мій розвиток, ну, творець прискорив, моя душа на щось погодилась, як я вже вам розповідала цілий ефір, і почався прискорюватися мій розвиток. І, відповідно, я почала відмовлятися від алкоголю. Я ж була проста людина, я день народження з шампанським відмічала, розумієте, блін. Зараз я не п'ю, я ніколи, правда, не курила. Я відмовилася від... От мені, як мені знання йшли, як мені йшла телепатія, я відмовилася від алкоголю, почала займатися спортом, почала займатися, пити багато води, ну, все, що потрібно для того, щоб ці канали очищалися, позбавлятися від своїх хибних переконань. Оце ж моє навчання, яке було прискорене, розумієте, я проходила його 24/7, і я ці здібності розвивала шляхом того, що таке, дивіться, енергоструктура людини. Вона, чого людина хворіє? Тому що в неї є два, для кого, хто не знає, в неї є 22 енергетичних тіла. Не 7, не 9, як кажуть, 22 енергетичних тіла, і в людини є 22 енергочакри. Просто вони настільки, людина настільки низьковібраційна, що високі інші тіла, високі тіла в неї не розвинуті, не розвинуті. І що таке, коли людина хворіє? Людина хворіє, і в неї канали, чого вона не чує свою душу, вона не чує, тому що вона п'є, тому що вона носить сережки, тому що вона п'є каву, тому що вона п'є чорний чай. Це про це в мене все є дописи, називається чому, чекайте, чому, <sighs> підскажіть мені, чому творець, чому ангели відвертаються від людей, чи якось так, чому, де я кажу, що не пийте чорного чаю, не пийте кави, не зніміть сережки, себе не моліться. Оце все те, що заставляє, забиває канали людини. І вона не чує свою душу, вона втрачає зв'язок зі своїм ангелом, розумієте? Зі своїми частинами душі, зі своєю, ну, ми називаємо це інтуїцією. Я кажу, це душа, і кажу, що це спілкування з душею, телепатичне спілкування з творцем і душею. А люди можуть називати це як завгодно. Інтуїція, підказки – це інтуїція, коли у вас немає прямого зв'язку з вашою душею, розумієте? Ми люди, ми забили свої канали, вони не розвинуті, енерготіла наші забиті. Людина хворіє, тому що от ви, наприклад, тримаєте злость на якусь людину там 20 років, не можете пробачити когось.
Воно ж, дивіться, це спочатку злость, це коли ви там образились на людину, вона у вашій енергетиці, вона пробила, ну не пробила, а якийсь згусточок темний появився. Ви, якщо ви швидко це пропрацювали в собі, цю прощення, да, ви простили цю людину швиденько, якось зрозуміли і простили, то вона, цей згусточок, він розтворився. Якщо ви роками накоплюєте цю свою обіду, цю свою злість на людину, розумієте? Образу, обіду, образ, ви починаєте, цей згусток починає у вас рости і пробивати ваші енерготіла. І воно все опускається вже на фізику. Фізика сама плотна, саме плотне енерготіло наше, фізичне тіло. І у вас починають органи здавати і боліти. І я відмовлялась спочатку від алкоголю, потім від кави, потім від того. Зараз я прийшла до вегетаріанства, розумієте, відмовилася від м'яса вже скільки, 5 чи 6 місяців я не їм м'яса. І так поступово, поступово, поступово. Так, це я вже дуже довго говорю. Ну, якось так, так.